Я Лук'ян Ніна Іванівна, вчитель Старововчинецького ліцею Глибоцького району, і буду презентувати вам свій досвід. Тема мого досвіду – розвиток дослідницьких умінь ліцеїстів шляхом впровадження проектних технологій. Зараз я вам пропоную переглянути деякі роботи учнівських моїх учнів, а я трошечки більше спробую розповісти. Цей метод я впроваджую, починаючи уже з п'ятого класу на уроках природознавства. Теми проєктів разом з учнями обираємо такі, які були б для них життєво важливі і ем, щоб результати цих проєктів вони могли застосувати на практиці. Вважаю, що саме в такому віці необхідно розвивати у дітей вміння працювати в команді, критично мислити, самостійно шукати інформацію. Кожен раз ретельно продумую, як дітки мають впроваджувати проєкт і яким чином презентувати результати роботи, роботи, яку вони проведуть. У п'ятикласників це, звичайно, примітивні проєкти. Багато прикладів ви бачите зараз. Це і виготовлення пам'яток, і складання казок, написання сенканів, малюють вони малюнки. А коли учні стають трішки старшими, вони виготовляють презентації, слайд-фільми, і всі вони приносять якийсь свій вклад у розвиток нашого сільського шкільного музею, де у нас є зал природи. Часто стається так, що е, примітивні, от ви бачите приклад захистів проєктів у малюків. Часто стається так, що примітивна робота, простенький проєкт переростає згодом у важливу роботу. Так сталося і з Сидоряком Юрієм. Цей хлопчик почав у п'ятому класі, взяв участь у нашому проєкті «Мій сад». І е, ця робота переросла у його справжнє захоплення. Дитина вдома посадила біля будинку декілька десятків дерев, доглядала за ними, поливала, проводила найпримітивніші досліди і Як результат роботи, коли до нас завітали курсанти Чернівецького ІПОЧу, Юра пригощав їх яблуками з свого саду і представляв результати своїх робіт. Ріс Юра, ріс і сад. І результати он ми бачимо. Пошуково-дослідницькі роботи хлопчика займали призові місця на районному, обласному та всеукраїнському рівнях. Мета, проект, який мав за мету визначення індивідуального добового ритму, переріс у дослідницьку експериментальну роботу «Циркадна система людини та її вплив на успішність». І ця робота стала призером обласного етапу конкурсу «Юний дослідник». Наступна робота, хочу вам сказати, що цей метод я використовую під час проведення лабораторних та практичних робіт. От раніше у нас у сьомому класі була практична робота «Вегетативне розмноження рослин», яку ми провели у формі проєкту. Завдання проєкту реалізовували у теплиці ліцею та на навчально-дослідній земельній ділянці. Розмножували вегетативні рослини, вели фенологічні спостереження, доглядали за ними і як результат отримали певний урожай. А результати проєкту «Птах року серпокрилий чорний» наші учні представили на всеукраїнському зльоті туристів-краєзнавців у номінації «Екологічне краєзнавство» і додали гарний здобуток у скарбничку Чер... команди Чернівецької області, адже звідти ми привезли перемогу. Ще більше проєктів ви зможете побачити, якщо відвідаєте сторінки мого сайту. Там розміщені інструктивні картки до тих проєктів, які пропоную я, та деякі результати дитячих робіт. А зараз я хочу особливо наголосити про те, що вважаю за необхідне і пропоную всім використовувати у своїй роботі краєзнавчий принцип навчання, адже є туристом з тридцятирічним стажем. Я вважаю, що саме під час короткотривалих екскурсій та багатоденних походів перед учнями ми маємо змогу розкрити загальні закономірності тих явищ, які, про які ми говорили на уроках. Ми підвищуємо інтерес учнів до нашого предмету, ми ілюструємо все те, про що ми говорили в класі, і, звичайно, ми прививаємо любов до малої батьківщини, до свого села, до своєї домівки, а саме з таких дітей виростуть справжні громадяни. А я вважаю, що наш обов'язок не тільки їх навчати, але й виховувати. Наведу приклад одного з наших краєзнавчих досліджень останніх, під час якого ми з учнями досліджували береги річки Сірет, яка протікає в межах нашого села, і вивчали екологічний стан води у ній.
Крім того, наші дітки стали багаторазовими учасниками екологічної, довготривалої, багато завдань мала ця акція у пошуках карпатського едельвейса. Вони моніторили кількість едельвейсів на схилах скель Нінєска, що на Мараморощині. Діти вели спостереження, вели екологічну освіту серед місцевого населення, але адже їм необхідно було доказати, що едельвейси зривати і продавати не можна. Вступали навіть з місцевим населенням в деякі суперечки. І я думаю, що саме в таких походах та під час таких акцій е, здійснюється досить гарно екологічне виховання. У листопаді, оце наш останній похід, у листопаді дві тисячі шістнадцятого року ми з учнями здійснили спелеомандрівку. Це для нас новий вид туризму, ну, незвіданий. І виявилося, що це дуже-дуже цікаво, адже діти могли побувати у незвичному для них середовищі існування і познайомитися з маловідомими організмами. Ви би бачили, з яким захопленням вони розглядали кажана, який якраз в той час перебував у стані анабіозу. І тут на мене посипалось море запитань. Чи він дихає, чи чує нас, чому не літає, чи їсть. На деякі запитання я відповісти змогла одразу, а от деякі залишилися для того, щоб ми попрацювали над ними на, на наших наступних уроках. І ці уроки будуть не просто отриманням нових знань, а будуть справжнім передаванням власного маленького власного життєвого досвіду всім тим учням, які у цих мандрівках не побували. Є у нас і традиція. За результатами кожної екскурсії, кожної мандрівки ми виготовляємо фотогазети. Цими фотогазетами за ці роки ми можемо обвісити всі коридори ліцею. Я вважаю, що така, такий вид роботи, оформлення цих газет, є живою рекламою здорового способу життя, пропагандою туризму як виду спорту. А крім того, багато вчителів використовують ці фотогазети під час проведення своїх уроків. Ще, ще раз хочу наголосити, що кожна успішна пошуково-дослідницька робота, кожна наукова робота у, у нас у ліцеї бере початок з звичайного маленького дослідницького навчального проєкту і приносить нашим дітям, які є членами наукового пошук, товариства «Пошук», успіх. Це перемоги у конкурсах, змаганнях, форумах, олімпіадах.
Але це моє, мені це подобається, але я на цьому не зупиняюся. Постійно стараюся знайти нові ефективні методи навчання і виховання. Бо учитель готується до свого найкращого уроку все життя. Тому я перед собою ставлю конкретні завдання для подальшої педагогічної діяльності. Дякую вам за увагу.
Успіхів вам.